Це для тих, хто питав, ми нанімаємо модель для роботи чи ні.
Так, бо вони три тільки працюють у парі.
Так що, ось бачите, сидить, працює, комусь уже щось пояснює Оксана.
Ну, ці три. Постійного зачеплення, шестерня проміжна з втулкою, далі шестерня, ну, редукторна, тільки три працюють.
Бо ми тут писали, може, ми її нанімаємо для того, щоб вона знімалась. Ні, це наш постійний менеджер, хто до нас, хлопці, приїжджав, кажіть. Ну, а це вже складовщик розвлікається. І поставочка. Поставочка по МТЗ. Зараз покажу по ЮМЗ, по складу. Показав трохи Оксану. По запчастинам. Є різні запчастинки. По двигателю, Ну, дуже багато запчастин. Я не знаю, як це все показати. Це можна, знаєте, за кожну запчастину можна фільм знімати, що є в наявності. Є дуже різноманітні запчастини. Це один наш склад. Зараз пройдемося, просто щоб ви розуміли, і покажу вам другий склад. Зайду, там, де також дуже багато, але там все таке важке лежить. Підшипники, вкладиші. Тут, ну, все розібрано, там навісочка, там сцепління, це кронштейни термостатів, вали, беушні радіатори є. Там форточки, резинки, ну таке все. Тут також запчастини. Далі по МТЗ ряди йдуть. Це ЮМЗи, силіконові шланги, там вилочки всякі, ступиці, втулки на ось качення, магнітони. Ну, є запчастини, тобто хто приїжджає, розуміє. Зараз вийдемо, я вам покажу другий склад. Відправочки сьогоднішні. Раз, два. От теж щось на відправку. І далі переходимо в другий склад. Другий склад тут трохи це двигателя фордовські, це не цікаво вам з розборки нашої. Тут таке, знаєте, по бушки щось є, тому що нового ніхто не производить, блоки. І тут з моєї навіски розпродаємо ну, по дуже дешевій ціні, є остатки, є, ну, в принципі, вибрали більш-менш, що нормальне, що буде ходити. Там колінвал, РМ-80 і обичний Д-65, НШ-40 насоси, крила на малу кабіну, ще щось, балки. Один ящик, ну, вже не пам'ятаю, що там, <laughs> другий. Тут Д-240 баушний блок з мінімальним. Тут маховики замотані, тут картера, баки є. Це відложено під клієнта. Ждемо, коли Вернеться в Україну область і відправимо, клієнт замовив. Далі там якісь мости, то таке вже, то потім я покажу інтригу. Будемо соблюдати по переднім ведучим мостам. Далі картера. Картера, корзини, маховики, гурчик один є. Ще картер. Маховики, уплотнителі заводські, там також уплотнителі, маховики, картера СМД. Тут заготовочки лежать, головки, картера ще, коленвали, тут МТЗ, Т-40, Т-25, головки і там також головки. Ну, позаматували, щоб мінімально ржавіло. Так що це наш другий склад. Приводимо до його, так сказати, буде вже літо, наступне літо. Там паковочка. Ну, такий у нас другий складик. Там на світ включать мені лінії. Так що, думаю, для багатьох буде цікаво. Зараз будемо робити другий повністю. І в нас ще є один ангар. Цей ангар буде повністю забитий МТЗ, кабіни, все остальне. Тобто повністю зробимо його. Тут буде ангар ЮМЗ, чисто запчасті. А тут, ну, надіємося, год-два зробимо повністю по МТЗ. Отакий в мене ще є ангарик. Бачите, десь квадратів 350. Тут можна було б зробити виставку сільхозтехніки, ну то таке, треба вже шукати производителів, хто захоче поставити, або в дворі в мене виставочку, там Т-40 якийсь, мій трактор, який я все. Я його так от законсервував, там на гур відремонтували, зробили, ну дуже багато треба часу, щоб довести це все до ума. Ось так от, такі в нас є плани ще по може, тут і МТЗ, і Т-40 зробимо, ну, так само, як і в тому, різні ряди. Кому треба, у нас є СТОшечка по фордам. Можете заїжджати, якщо у нас є Ford Service в інстаграмі, можете подивитися, чим займаємося. Це поки таку роботу робимо. Так що, хлопці, звертайтесь, кому що треба, будемо раді. Така невеличка екскурсія по складам нашим. А ось якраз всі зібралися. Ну що ж, дякую всім.